На Слобожанському напрямку противник завдав авіаційних ударів у районі Плетенівки Чугуївського району. Протягом доби здійснив мінометні та артилерійські обстріли Гатища Чугуївського району, Ветеринарного Козачої Лопані, Зеленого Харківського району. На Куп'янському напрямку окупанти завдали авіаційних ударів в районах Іванівки та Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Петроіванівка, Фиголівка, Моначинівка, Гусинка, Новомлинськ та Кислівка. У селі Козача Лопань в результаті ворожого обстрілу пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. Близько 15-ї у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу військовими Російської Федерації пошкоджені будинки, господарчі споруди та автомобіль. Отримав поранення чоловік 54 років, госпіталізований у середньому стані. За минулу добу піротехнічні розрахунки ДСНС обстежили близько 8,5 гектарів території Харківщини. Сапери виявили та знешкодили 78 одиниць ворожих мін, вибухівок та боєприпасів.